Вітаємо вас! Перед вами презентація кафедри інформаційних систем і технологій Національного транспортного університету. Ми підготували для вас огляд даної освітньої програми, досягнень та можливостей, які відкриває спеціальність інженерія програмного забезпечення. Сучасний світ стрімко змінюється, і саме інформаційні технології задають цей темп. Спеціальність інженерія програмного забезпечення охоплює всі етапи життєвого циклу програмного продукту від ідеї до супроводу. Випускники здобувають фахові знання з проєктування, архітектури, програмування та тестування, що дозволяє їм працювати в ай ті-компаніях України та за кордоном. Саме ці фахівці стоять за створенням технологій, які ми використовуємо щодня. Бакалаври та магістри спеціальності інженерія П З отримують кваліфікацію фахівця з розробки і тестування програмного забезпечення. Вони готові працювати в ай ті-компаніях, незалежних тестувальних агенціях та проектних командах як архітектори, програмісти або менеджери проектів. Студенти спеціальності інженерія П З проходять практику в провідних компаніях, таких як SoftServe, EPAM, Huawei та інших. Бакалаври мають навчальну, виробничу та переддипломну практики, а магістри – стажування і наукову практику вже з першого курсу. Завдяки ґрунтовній підготовці наші випускники працюють у топових компаніях від SoftServe до GlobalLogic. Ви отримаєте не лише диплом, а й реальний старт у кар'єрі. Кафедра інформаційних систем і технологій має три сучасні комп'ютерні класи – аудиторії триста сорок, триста сорок сім та чотириста тридцять три. Вони оснащені сучасною технікою та спеціалізованим програмним забезпеченням завдяки підтримці таких компаній, як GlobalLogic, EPAM і Swarco. Академічна мобільність – це частина сучасної освіти. Студенти спеціальностей інженерія програмного забезпечення та комп'ютерні науки проходять стажування у провідних університетах Європи. Серед них Каунаський університет прикладних наук у Литві та Політехнічний університет Валенсії в Іспанії. Такий досвід дозволяє не лише підвищити рівень знань, а й розвинути міжкультурні компетентності та професійні зв'язки. Кафедра активно розвиває міжнародну співпрацю. Серед партнерів – університети Франції, Іспанії, Литви, Австрії та Боснії і Герцеговини. Це відкриває студентам нові освітні горизонти, можливості для обміну досвідом і академічної мобільності. Кафедра інформаційних систем і технологій – це місце, де починається ваш професійний шлях. Ми чекаємо саме на вас, допитливих, амбітних і рішучих. Щоб дізнатися більше, скануйте Q R-код або слідкуйте за нами в соцмережах. Уся актуальна інформація під відео. Ми вас чекаємо!